Чому зараз найкращий час почати робити робочу польську візу? По-перше, зараз немає великого вибору вакансій, якраз цей час можна використати для оформлення документів. По-друге, як коли у вас вже є на руках віза, ви з легкістю, без зайвих зусиль зможете підібрати собі хороші проекти. І по-третє, коли в період несезону немає вакансій, роботодавці надають перевагу тим кандидатам, які вже мають запрошення від них. В TEEAL ви отримаєте візу з гарантованим працевлаштуванням в подальшому, а також підбірку вакансій згідно ваших побажань, бо у нас найбільший вибір від усіх крупних роботодавців. Що ми пропонуємо вам? Оформлення візи під ключ без вашої участі. Найнижчу ціну 5310 тільки до 14 лютого. Можливість оплати частинами. Лише перша передоплата 1500, щоб ми запустили процес оформлення документів. За вами закріплюється ваш персональний спеціаліст, що супроводжує до останнього дня дії візи. Крутий подарунок – дистанційний курс польської мови вартістю 1900 гривень. Наша суперпропозиція по ціні діє лише до 14 лютого, тому швиденько пишіть або телефонуйте, номер під цим відео.